Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У селі Дібрівка в частині приміщень гімназії облаштовують заклад дошкільної освіти. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Світлани Яненко, відкрити дитячий садочок «Пролісок» на базі гімназії було вирішено для економії бюджетних коштів. Для наявної однієї групи дітей цього приміщення буде достатньо. У частині гімназії заплановано провести велику кількість робіт, аби підготувати її до виховного процесу.
Буде е, облаштовано для однієї групи. В цій групі в нас чотирнадцять діток. Їдальня буде спільна, готуватимуть для діток у їдальні гімназії, а їжу приноситимуть в групу їм. Буде облаштовано спальну кімнату, ігрову кімнату, санітарні вузли. Все буде працювати окремо для діток і відділено від гімназії.
Уже на цьому етапі будівельники провели заміну вікон та встановлення пожежної драбини для діток. Також проводиться шпаклювання стін. Передбачається, що кімнати садочка матимуть теплу підлогу і стелю із сучасним освітленням. Приміщення садочка буде відповідати усім санітарним вимогам. Попри нещодавні перебої зі світлом, роботи виконуються швидкими темпами. Тому капітальний ремонт планують завершити до початку навчального року, розповідає головна спеціалістка відділу будівництва управління комунальних ресурсів Наталія Двигало.
Там роботи виконуються. Це повністю, ну, часткова заміна вікон, дверей, заміна підлоги, заміна системи опалення, водопроводу, каналізації і також буде встановлений водонагрівач.
За результатами проведеної закупівлі, остаточна ціна капітального ремонту склала два мільйони двісті три тисячі гривень.
Переможцем було визначено П П «Газмаркет». Кошти на даний об'єкт виділені в повному обсязі, навіть трішки більше. Виділено два мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч. То так що ми думаємо, по завершенню робіт деякі частини коштів залишаться і ми зможемо їх спрацювати на, спрямувати на інші об'єкти.
Капітальний ремонт частини гімназії триває. Також окремо від цих робіт проводиться облаштування укриття спеціально для дітей дошкільного віку. Ця потреба зараз особливо нагальна, тому працівники закладу освіти поставилися до неї відповідально, розфарбували стіни яскравими малюнками та будуть заносити до укриття дитячі ліжечка і всі необхідні речі.
У Миргородській громаді завершили прийом заяв від підприємців для участі в конкурсі бізнес-планів. Авторам найкращих ідей Миргородська міська рада надає з бюджету грант у розмірі до п'ятдесяти тисяч гривень. Із заявками, які надійшли від підприємців, комісія з відбору ознайомилася під час засідання. Цього року у конкурсі змагатимуться п'ятнадцять бізнес-планів, розповідає начальниця відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Вероніка Дорогань.
двадцять дев'ятого числа о п'ятій годині вечора закінчилась подача бізнес-планів до, на конкурс бізнес-планів Миргородської міської територіальної громади для фізичних осіб-підприємців. Загалом надійшло сімнадцять бізнес-планів, але по результатах певних обставин одна підприємиця відкликала бізнес-план, у неї змінилися обставини особисті, інший підприємець не зміг прийняти участь, бо зареєстрований в нашій громаді. Тому по результатах засідання на сьогоднішньої комісії допущено до участі у конкурсі п'ятнадцять бізнес-планів, тобто підприємців, які готові реалізувати свої бізнес-ідеї в нашій громаді.
Гроші на реалізацію бізнес-плану на конкурсній основі отримають десять підприємців. Підтримка бізнесменів сприятиме надходженню податків до міського бюджету і створенню робочих місць. Серед учасників є підприємці, які вигравали конкурс у минулі роки, але тепер вони прийшли з іншими ідеями, тому міська рада готова дати їм новий шанс для розвитку. Деякі бізнес-плани націлені на підтримку сталого бізнесу, адже через виклики часу в підприємців з'явилося більше потреб. Подані заявки від бізнесменів націлені як на виготовлення власної продукції, так і на надання косметологічних та інших послуг, і навіть на зелений туризм.
Всі бізнес-ідеї дуже різні, багато направленостей нових, цікавих, тому комісія постає перед нелегким таким вибором, тому що всі, всі цікаві бізнес-плани і всі варті того, щоб їх реалізувати. І звичайні магазини, які хочуть придбати, наприклад, обладнання для роботи своєї, тобто таке є, є також виробництво в даному. Тобто зовсім різно, не можна сказати, що там одна якась направленість в торгівлі, в торгівлі, виробництві, в туризмі навіть є бізнес-план.
Конкурс бізнес-планів третій рік поспіль проводиться в межах реалізації комплексної програми розвитку та підтримки малого бізнесу на території Миргородської громади. Відбувається він на умовах співфінансування. Переможці минулих років, отримавши кошти, успішно реалізували свої бізнес-ідеї. Про результати їхньої діяльності знають і за межами громади. Завдяки конкурсу у дві тисячі двадцять третьому році свій бізнес покращила родина Блонських, яка має ферму кіз. У громаді також почне працювати клінінгова компанія, створити яку також вдалося за кошти від гранту. Ще однією переможницею конкурсу бізнес-планів Інною Ковальською реалізовано соціальний проєкт, що передбачав створення навчально-професійних курсів. А завдяки бізнес-ідеї Людмили Ніколаєнко щодо організації прокату товарів для спорту і відпочинку, жителі Миргородської громади можуть брати участь у сплавах на байдарках. Багато бізнес-ідей, що стали переможцями конкурсу, були впроваджені у сільськогосподарському виробництві.
Прикладів успішного досвіду участі підприємців у конкурсі бізнес-планів буде більше. Переможців, які отримають кошти цьогоріч, комісія визначатиме тринадцятого серпня.
В Україні в цілому і в Миргородській громаді, зокрема, триває місячник вакцинації домашніх тварин від сказу. Це тому, що за останні роки в країні збільшилася кількість зафіксованих випадків цієї вірусної хвороби, яка призводить до загибелі. Вакцинують переважно котів та собак, але можна зробити щеплення і для інших домашніх тварин, наприклад, рогатої худоби, якщо з різних причин цього не зробили раніше, пояснює лікар-ветеринар.
Проводимо щеплення, доводимо до відома громадян, зв'язуємося з громадами, із старостатом сел, громад. Значить, на сьогоднішній день у нас поколено за оцей, ну, ще місяць, ну, практично місяць вже пройшов, дві тисячі сімсот собак і дві тисячі сімсот шістдесят шість котів. З початку року близько тринадцяти тисяч у нас по, поколено тварин, ну це там є і коні, є і кози, як ви бачили, є і велика рогата худоба в господарствах, наприклад.
Щеплення проводять повністю безкоштовно, адже вакцина і одноразові шприци закуплені державою раніше. Сама ж процедура вакцинації займає буквально лічені секунди. Від господарів тварин лікарі потребують лише допомоги в їх утриманні на короткий час медичної маніпуляції. Усі дані стосовно проведених щеплень ветеринари фіксують у журналі.
Вакцина безкоштовна, дає держава її, Рабістар. Вакцина вже за всю нашу, скільки ось я працюю, не була, не давала збоїв ні разу. Так як у людей стільки чи лисиця, чи собака вкусе, то людину спасають тільки на опереження. А тварин можна ще виробити і імунітет. У людей так не виробиш імунітет. Так що це хотілося б донести до людей, що якщо стільки собака кусатиме разів, стільки колотимуть. Себе обезопасити можна тільки прививкою тварин.
Графіки проведення щеплень від сказу у населених пунктах громади можна переглянути на сайті Миргородської міської ради у розділі «Оголошення». Вакцинацію проводять за місцем утримання тварин. Також завжди можна звернутися до Миргородської дільничної лікарні ветеринарної медицини за адресою вулиця Сорочинська, сто шістдесят чотири.
Давид Гурамішвілі – видатний класик вісімнадцятого століття. Поет народився у Грузії, але останні роки життя провів в Україні, на розлогих берегах річки Хорол. Миргород став для Давида Гурамішвілі місцем душевного спокою. Саме тут талант поета розкрився по-новому. У нашому місті пам'ятають і шанують Давида Гурамішвілі. Традиційно першого серпня у Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі відзначили День пам'яті грузинського філософа, який провів у нашому місті тридцять два роки свого складного життя.
першого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року він завершив свій земний шлях.
Але згодом у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році був відкритий Миргородський літературно-меморіальний музей, який відсвяткував цього року п'ятдесят п'ять років. Він, звісно, працює і зберігає до сьогодні пам'ять грузинського поета.
Музей Давида Гурамішвілі – єдиний в Україні, який зберігає матеріали про життя і творчість поета, українські та грузинські предмети народного побуту, твори декоративно-вжиткового та образотворчого мистецтва, зразки зброї народів Сходу, видання творів Давида Гурамішвілі та книги про нього. До пам'ятної дати було приурочено нову виставку. Вона відкрита для відвідувачів, і музей запрошує охочих її відвідати.
Сьогодні ми презентуємо виставку «Сівач правди та добра». Тут представлені роботи дванадцяти авторів українських та грузинських художників. Переважно, звісно, миргородських художників. Вони показують Давида у різних м, таких образах, виготовлені, виконані в різних техніках.
Виставка містить портрети Давида Гурамішвілі в молодому і більш старшому віці. На картинах він такий, яким його уявляють митці – суворий, мудрий, дещо романтичний. Експозиція також містить літературу про Давида Гурамішвілі, його власні твори та різноманітні керамічні вироби. Про біографію поета розповідають дві експозиційні кімнати музею. Не оминути оком і куточок, присвячений життю Давида Гурамішвілі у селі Зубівка. Там поет мав десять дворів. Місцевість і люди так захоплювали його, що він згадав українське село в одному зі своїх віршів. Як розповіла Наталія Шаповалова, у червні відбулася поїздка до тих місць, які жителі Зубівки пов'язують з іменем Давида Гурамішвілі.
Нам вдалося побувати на місці, де була будівля Давида Гурамішвілі, побували біля Велетенського дуба, побували на річці Хорол, і де знаходився водяний млин, який був побудований за його кресленням. Що я вам хочу сказати, там на даний час збереглися палі від цього млина. Дуже цікава і корисна, я б сказала, це була, виявилася поїздка.
Природа і старосвітські будівлі села надихнули і миргородського художника Анатолія Кривобоченка. Той самий трьохсотрічний дуб Давида Гурамішвілі він зобразив на своїй черговій творчій роботі, яка вдало доповнить і прикрасить експозицію музею.
Сьогодні я представляю ось цю ось картину «Дуб Давида Гурамішвілі», і це ровесник Давида поета. Цю картину я хочу все-таки подарувати для музею Гурамішвілі і вручаю її директору музею Наталії Миколаївні. Будь ласка, передаємо цю картину. Давид і Леся в пам'яті народній не згаснуть їх славетні імена. Допоки живемо, допоки світить сонце, життєвий шлях і доля в нас одна. Це моя була перша поїздка в село Зубівку.
яка відбулася все-таки завдяки е, і відділу культури, і директору музею Гурамішвілі Наталії Миколаївні. Люби і знай свій рідний край, я так би його назвав би цю поїздку. Сама природа. Ці луки безмежні, трави похилі, квіти, які ми збирали там, вся делегація наша, так би мовити, букети насобирали квітів. От. <clears throat> Ну і тихоплинний хорол, який протікає через село. Вода чиста, прозора, верби над хоролом, збереглися дерев'яні мости, мостики ці. Ну і лебеді плавають, що цікаво. Люди купаються, а ми ще були в той період, коли маленькі лебедята там ще були сіренькі.
Працівники літературно-меморіального музею та публічної бібліотеки, що носить ім'я Давида Гурамішвілі, традиційно поклали квіти до пам'ятника поетові біля будівлі та на цвинтарі, аби вшанувати пам'ять грузина, який любив Миргородський край і знайшов тут свій останній спочинок.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, чотири дріб один. «Тепла хвиля» – це ідеальні рішення для вашого дому.